Неочікувані кадрові зміни. другого серпня стало відомо, що Рівненський ЦНАП на невизначений термін залишився без очільника. Адже Наталія Хомич, з поновленням якої знову з'явилося чимало скарг на роботу управління, не пропрацювавши й трьох місяців, була звільнена вдруге. Таке рішення виніс апеляційний суд. Та керівна посада у Рівненському ЦНАПі вакантною залишалася недовго. Міський голова Рівного представив нову очільницю центру надання адміністративних послуг. Нею стала Євгенія Курсик. За словами Олександра Третяка, таке рішення було виваженим.
Вибираючи людину на посаду, я керуюсь двома важливими принципами: це фаховість і порядність. Людина має бути фахівцем своєї справи, розуміти справу і бути порядною в відношенні до громади, до людей, до колективу. Тому, от, власне, формуємо команду людей, які будуть так і працювати.
Раніше Євгенія Курсик працювала в прокуратурі Рівненщини. Спершу на посаді помічниці прокурора, згодом стала прокуроркою. Впродовж останніх кількох років очолювала відділ з питань нотаріату Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Як зауважує сама новопризначена директорка, вона розуміє усю специфіку роботи Центру надання адмінпослуг.
Маю управлінський досвід. Три з половиною роки очолювала відділ з питань нотаріату, управління нотаріату Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Для мене, як для управлінця, це вищий рівень і нові виклики за собою несе. Тому, звичайно, мені це було цікаво, це була пропозиція, я на неї погодилась.
Першочергово Євгенія Курсик планує працювати над цифровою трансформацією, тож найближчим часом вона ознайомиться зі станом справ та визначить основні напрями роботи, аби покращити якість надання адміністративних послуг.
Першочергове завдання моїм буде вникнути в роботу, подивитися всі сильні і, можливо, десь слабкі сторони Центру надання адміністративних послуг, однозначно покращити якість надання цих послуг.
Як міська влада, так і нова очільниця ЦНАПу сподіваються, що в найближчі терміни усі слабкі місця та недопрацювання, які були в управлінні до цього часу, будуть усунені. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.